Важливе правило щасливого життя. На одну негативну емоцію в нас має бути як мінімум три позитивних емоції. І саме позитивні емоції ми можемо планувати, відчувати, створювати і кайфово проживати. Що я маю на увазі? Негативні емоції ми, на жаль, не завжди можемо передбачити, тим більше в сучасних умовах, в яких ми з вами проживаємо. А ось позитивні емоції ми можемо самі собі створити. Показую вам свій сьогоднішній приклад. Вчора свідомо взяли палатку, дивіться, яка вона там стоїть, і залишилася ночувати на вулиці біля озера. Зато сьогодні моєю позитивною емоцією став ось такий чудовий ранок, світанок і смачна кава з видом на озеро. Тому це також і про відповідальність у вашому житті. Ми відповідаємо за те, що ми відчуваємо, як ми це проживаємо і що ми створюємо загалом в своєму житті. Будь ласка, не полінуйтеся сьогодні, створіть якусь позитивну емоцію в своєму житті. Це може бути будь-що, прогулянка, подивитися якесь класне кіно, відчути своє життя. І тоді е, ви самі створюєте своє життя. Тільки так ми можемо наповнювати його, тому що ніхто не прийде вам створювати якісь позитивні емоції. Це абсолютно і ваша відповідальність. Діліться, будь ласка, як вам взагалі такий підхід? Як думаєте, працює? Чи у вас є до нього якийсь супротив?